Всім привіт! Продовжую відео про своє хобі. Я вже вам показувала, що додала я до цієї галявини їжачків, але наче якось пустовато. Тож вирішила ще зробити ось таких веселих сонечок. Ну, а зараз покажу вам свій маленький майстер-клас. Робляться вони дуже просто, тож, хто захоче розбавити свій квітничок ось такими фігурками, то пробуйте. Бажаю успіхів!